У Сумах стартував другий тур чемпіонату України з хокею на траві. Участь у ньому беруть чотири сумські команди. 10 жовтня тур відкривали команда муніципального спортивного клубу «Сумчанка» та команда Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. «Сумчанка» – команда, що 19 разів ставала чемпіоном України з хокею на траві. У першому турі хокеїстки «Сумчанки» святкували три перемоги у трьох матчах, при цьому забили 31 гол у ворота суперниць, пропустили один. Команда СЮД США два матчі програла, один виграла. І разом з двома іншими командами СДЮШОР «Динамо» та ІФК СумДПУ поділяла друге-четверте місця у турнірній таблиці. У першому таймі гри «Сумчанка» забила три сухих у ворота команди обласної спортшколи. Ще тричі сумчанки забили до великої перерви. У другій половині гри МСК «Сумчанка» довела кількість забитих до 10, забивши гол у третьому таймі і три у заключному. Воротар «Сумчанки» і другу половину гри відіграла на нуль. Тож перша гра другого туру завершила з рахунком 10-0 на користь команди МСК «Сумчанка».
Було нелегко, бо ми пройшли навчально-тренувальний збір, і сьогодні ми граємо втомлені. Але перемога є перемога, тому, звісно, ми задоволені.
Ми не програли, ми отримали безцінний досвід, тому що я дуже рада, що в нас є можливість грати з командою такого рівня. Ми навчаємось на них, беремо з них приклад і взагалі підтягуємося. Я думаю, що на наступний рік молоді дівчата вже будуть грати за команду, яку ми програли.
Після цієї гри на поле вийшли хокеїстки команд ІФК СумДПУ та СДЮШОР «Динамо». Тренерки обох команд перед грою говорять, завжди налаштовують команду на перемогу.
Налаштовуються вони, мабуть, більше самі, тому що вони дуже хочуть посісти друге місце одноосібно, так би мовити. Тому, звичайно, ми завжди налаштовуємо на перемогу, але казус цієї гри в тому, що ми граємо дві команди, які ми тренуємо разом, тому такі гри завжди грати важко.
Ми завжди дівчат налаштовуємо на перемогу, на гарну гру, щоб вони друг дружку підтримували, щоб все було добре, щоб грали в свій хокей.
Цього разу перемогу у матчі святкували фізкультурниці. На велику перерву команди пішли, обмінявшись голами. Два голи були забиті у другій половині гри. Двічі у ворота динамівок забили хокеїстки ІФК СумДПУ, які у підсумку перемогли у матчі з рахунком 3-1. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.